Всім привіт з міста Запоріжжя. Зараз вам покажу свій садочок, свою діляночку города. Дивіться, яка красуня живе в мене на городі, місто Запоріжжя. Дивіться, яка гарна. Прийшла, порозгрібала мені всі квіточки, які я вчора насадила. Дивіться, ще й недовольна така, возмущається. Зараз покажу вам квіточки. Так, ось такі ялиночки малесенькі. Дивіться, які красунечки. Малесенькі ялиночки, а ось такі ялівці голубенькі. Я їх накрила соломкою, щоб не померзли корінці. Дивіться, які гарні. Ось там теж квіточки насаджені. І зараз покажу вам клубничку, полуничку. Ось така красуня полуничка. Весною вже буде родить. Дивіться, як гарно. Ось такий кусочок мого городу, місто Запоріжжя. Дивіться, я посадила ще самшит, ось такий гарний. Моя красуня щось возмущається. Дивіться, яка красуня. Звідки вона прийшла, ми не знаємо. Дивіться, який самшитик гарний. Ось таку шлангу я собі купила. І ось тут теж самшитик. Дивіться, який в мене город гарний. Ось таку смородину я посадила. Червона і чорна. І ось такі ялівці. Також в мене є, дивіться, лавандочка. Ось така красуня.
І під баночками я посадила трояндочки. Весною подивимось, прийнялися чи ні. І ось дивіться, теж такі трояндочки. Ялиночка блакитна. Ось така краса. І малинка. Все накрила соломою, щоб не померзла. Малина називається полана. Смачна, солодка. Влітку провіримо. Ось така краса. А курочка кусається. Дивіться, ще й возмущається. Ось така красуня. Зараз покажу, де вона живе. Дивіться, ось такий лісочок, а ось тут вона живе. Нікуди більше не тікає. Оце в цій скирді сіна. Дивіться, отут вона живе. Ось тут вона ночує, несеться, мабуть, там. Так що в нас є не тільки лисички, їжачки, а ось такі дикі курочки, красунечки. Покажу ще кусочок мого города. Дивіться, як я зробила, яка в мене огорожа з кирпича. Там будиночок розбирали, так я трішки кирпичика собі взяла. Покинутий будинок був. Дивіться, які я ромашки посадила. Ну, це не ромашки, а дубочки, хризантеми. Ось такі красуні. Біла з рожевим. Перекопала тут усе. Тут було все заросше, за... заброшене, як кажуть, покинуте. Я все перекопала. Посадила іріси по периметру. Весною перевіримо.
Дивіться, лавандочку посадила, гвоздичку багаторічну, також верес, ось такий гарний, і ромашечка. Ось такий в мене город тепер, садочок. А ось тут я посадила тюльпанчики. От дивіться, в чому я ходю. Це мій такий наряд, фешн. <laughs> Сільський наряд. Крутий, да? Так, весною буду вам все показувати. З цієї сторони мій город. Буде краса неймовірна. Ой, пчолки літають. А ця мадам зі мною, бачите, на руках. Ось ця красуня зі мною. Моя красунечка. <laughs> Ми її назвали Сонечка. Ось така Соніта Боніта. Соніта Боніта. Ось така красунечка живе в нашому садочку. Зараз її відпустимо. Да, відпустимо цю красуню. Бо вона, бідненька, думає, що ми будемо її їсти. Клювом клюється, кричить. Дивіться, яку я лопату собі купила в Епіцентрі. Гостра. О, дивіться, я її відпустила, цю красуню. Хай біжить. Ось подивіться, де вона живе. В цій скирді сміття. Ну, там гілочки, дерева. Ось тут вона живе. Біля нашого садочку.
І додому вона не хоче йти. Бачите, яка красуня. Місто Вільнянськ, Запорізька область. Дощик сьогодні. Дивіться, є ларьочки, аптеки, ялиночки. Ось такий літачок, трояндочки. Дивіться, які гарні трояндочки. І ось червона красуня. Ось такий літачок. Зараз підемо в лісочок. Нікого немає. Є дитячий майданчик.
Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Листочки падають. Ось така зелена зона в місті Вільнянськ. Тут багато білочок. Ми Євочки вдягнули два костюмчика, щоб не замерзла і не промокла. Дивіться, як гарно падають листочки. Парк дуже великий, справжній ліс. Тут ростуть ялинки, сосни, дуб, каштани, берізки, різні кущі, є лавочки, смітники. Дуже гарний парк. Дивіться, хто біжить? Хто біжить? Наша красуня. Бачите, справжній ліс. Які гарні дерева. Дивіться, висадили малесенькі сосни. Буде краса.
Ось подивіться, яка краса, які дерева жовті. Дерева висаджені на честь загиблих захисників України. Ось дивіться, сосни. Одна, ось там берізка. І багато вже пропало дерев. І ось ще одна сосна. Подивіться, яке ми дерево знайшли. Дуже гарне. Це місце відпочинку, створене в пам'ять про загиблого захисника України, жителя нашого міста, міста Вільнянськ. Присядь, відпочинь, згадай. Дивіться, квіточки висаджені. Ось такі хризантемки, молоді дерева. Для сміття. Ось такий кущик висаджений, лавандочка. І ось дивіться, яке шикарне дерево. Дуже гарне. І ось такі деревця.
Краса. Ось такий кущик. Тут можна присісти, відпочити. Ось такий столик. Дивіться, ми знайшли. Написано місце для вигулу собак. Бачите, в лісі є парк для вигулу собак. Краса. Дивіться, як померзли листочки. Сьогодні б дуже холодно було вночі. А зранку були заморозки. Дивіться, яка краса в дубовому лісі.
Дивіться, які листочки, яке дерево.